Доброго дня, я головний агроном фермерського господарства ВЕЛЕС АРС Лисий Сергій. Сьогодні у нас 17 березня, проводимо польові роботи, вже розпочали як закриття вологи, боронування зубчатими боронами. Це ми робимо для того, щоб ті капіляри, які сформувалися раніше снігом, дощами, ґрунт довго був мокрий, для того, щоб через них не виходила волога, яка є зараз в ґрунті. Це самий перший обробіток ґрунту весною. Ми проводимо це трактором МТЗ та важкими зубчастими боронами. Зараз вам покажу, яка рілля після закриття вологи, яка рілля до закриття і як виконується ця операція. Ось іде трактор, який величе сцепку з важкими боронами. Ось так відбувається дана операція. Руйнування кірки та закриття капілярів. Ось ґрунт після. Тут є вже мульч. Ось так. Через цю мульч влага не так виходить, як через отакі пороблені водою тріщини. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашим каналом. На все добре, до побачення.